Створення пилюки щодо стабілізації ґрунту агресивними в'яжучими речовинами небажано. Компанія Stehr з верхньогессенськоi долини Швальмталь, яка розташована в годині їзди від міжнародного аеропорту Франкфурта на Майні, взялася за цю проблему та знайшла ідеальне рішення. В'яжучий матеріал закачується в розподільний резервуар під максимальним тиском нуль цілих вісім десятих бар. Повітря, що виділяється, очищається через мішок-фільтр. Наповнення також можливе через м'який контейнер Big-Bag. Компанія Stehr розробила модель S B F двадцять чотири дріб шість, це конфігурація розподільника та фрези, як навісне устаткування для агрегації з трактором. Таким чином, в'яжучий матеріал, вапно та цемент вводиться в ґрунт і перемішується за один прохід і без утворення пилюки. Обладнання два в одному. Відпадає необхідність у використанні дорогого самохідного розподільника. Найкращий результат змішування – це взаємодія фрезерного ротора та швидкості руху трактора. Швидкість руху контролюється за допомогою копіювального колеса, а дані передаються на бортовий комп'ютер, спеціально розроблений компанією Stehr. Таким чином можна встановлювати необхідну кількість подачі води і в'яжучого матеріалу та контролювати весь процес на моніторі комп'ютера з кабіни трактора. Навіть при сильному вітрі, це можна побачити по прапорцях, що розвиваються на задньому плані, пилюки не утворюються. Можна стабілізувати і так, але не поблизу житлових районів, бізнес-центрів, автомагістралей, автостоянок і аеродромів. Компанія Stehr йде своїм шляхом і вирішує вже сьогодні проблеми завтрашнього дня. Системи стабілізації ґрунту розробки Stehr вже успішно застосовують по всьому світу. В Ірландії, Австралії, Румунії, Індії, США, Іспанії, Англії, Бельгії, Німеччини, Чехії, в Україні, Голландії, Франції. Всю інноваційну продукцію компанії Stehr у дії та по всьому світу ви знайдете на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка stehr крапка ком або дабл ю дабл ю дабл ю крапка stehr крапка ті ві. Не всі купують у нас, але з кожним днем зростає попит і кількість покупців. Стандарт у інших. Особливе від Stehr.